Вітаю на Першому Подільському. Розпочинаємо новий інформаційний день 28 січня разом. Про наслідки нічних обстрілів окупанта. Ледь не зарубав сокирою через ревнощі. На Кам'янеччині засудили чоловіка. На Хмельниччині зростає захворюваність на ГРВІ. Про це та інше детальніше. Сьогодні, 28 січня, ворог завдав ударів ворожими безпілотниками по Київщині. В одному із районів сталася пожежа нежитлового приміщення. Крім того, ще два приватні будинки зазнали часткового руйнування. Також в інших районах пошкоджені три цивільні автівки, три приміщення та відбулося загоряння музею ретроавтомобілів. Пожежу площею 600 метрів квадратних ліквідували вогнеборці. Вогнем пошкоджено 27 транспортних засобів, а також 9 автомобілів повністю знищено. Про атаку у інших регіонах країни із руйнуваннями та постраждалими, зокрема на Харківщині, Одещині, Черкащині, дивіться у наступних інформаційних випусках. Ізяславську громаду сколихнула трагічна звістка. Додому на щиті повертається захисник України Ігор Миколайович Ковальчук. Стрілець, помічник гранатометника механізованого відділення з 29 листопада 2023 року вважався зниклим безвісти. Встановлено, що воїн загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому навіки 35. Про церемонію прощання та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Вічна шана та пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Ледь не зарубав сокирою через ревнощі. 10 років за ґратування отримав 44-річний житель Новоушицької громади за замах на вбивство двох людей. Злочин стався у жовтні минулого року у селі Каскада Кам'янець-Подільського району. Обвинувачений, повернувшись увечері додому, побачив свою співмешканку з сусідом. Через ревнощі чоловік схопив сокиру та почав завдавати нею ударів потерпілим. 49-річна жінка і 53-річний чоловік отримали численні травми, залишилися живими лише завдяки своєчасно наданій медичній допомозі. На Хмельниччині зростає захворюваність на ГРВІ. Генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич поділився тижневою статистикою із 20 до 26 січня в області. Тож зареєстровано 5779 звернень пацієнтів із приводу гострих респіраторних інфекцій. У порівнянні із попереднім тижнем кількість хворих збільшилася на понад 700 випадків. Також серед звернень 7 випадків COVID-19, 6 випадків грипу А та 8 грипу Б. На щастя, летальних випадків не зафіксовано. Найкращою профілактикою грипу та COVID-19 залишається щеплення. В регіоні достатньо вакцин проти коронавірусної хвороби. Вакцини від грипу можна придбати в аптеках.
Стихійні сміттєзвалища на узбіччях доріг. У службі відновлення у Хмельницькій області повідомляють про масові сміттєзвалища. У Шепетівській громаді зафіксовано значне погіршення експлуатаційного стану ділянки автошляху Н-25 Городище Рівне Старокостянтинів через засмічення придорожньої інфраструктури на околицях міста Шепетівка та облаштуванням стихійного сміттєзвалища у межах смуги відведення автомобільної дороги державного значення, а також скидання каналізаційних вод у систему шляхового водовідводу. Дорожники закликають мешканців бути екологічно свідомими, залишати сміття у спеціально відведених місцях та подбати про збереження інфраструктури. Не створюйте небезпек та загроз для власного здоров'я та життя. У регіональній філії «Південно-Західна залізниця» повідомили, що у зв'язку із виконанням невідкладних ремонтно-колійних робіт із сьогоднішнього дня та до 20 години 29 січня, себто завтра, буде закрито рух автотранспорту через залізничний переїзд 1224 кілометр перегону Хмельницький-Гречани, це вулиця Івана Франка. Об'їзд можна буде виконати через шляхопроводи по вулицях Трудовій, Грушевського та Кам'янецькій. Може бути гучно. З 28 по 29 січня з 9 до 17 години у Ярмолинецькій селищній територіальній громаді заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій, проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі небезпеки пройдіть у найближче укриття, подбайте про своє здоров'я та життя. Більше актуальних новин та анонсів впродовж дня у наших 5 хвилинах на головне, а також у соціальних мережах телеканалу. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. До зустрічі в етері.